Вітаю! А ви замислювались, скільки Україні коштує один день війни? Один день війни. Статистика цього доволі розмита, і знайти більш-менш точну зважену відповідь дуже важко. Ми знаємо, що Російська Федерація нібито на один день війни витрачає від 300 до 500 мільйонів доларів. Звідки ми знаємо цю цифру? Ми знаємо цю цифру з розрахунку того, скільки Російська Федерація витрачає з отриманих грошей за енергоресурси на війну в Україні. І от цифра 300-500 мільйонів доларів на день, вона фігурувала дуже часто і в Україні, і в цілому в Російській Федерації. Тому можемо десь прикинути, ну якщо не 500 мільйонів доларів, то десь 250-350 мільйонів доларів воно обходиться Російській Федерації. Але є одна проблема. Російська Федерація може ці гроші взяти фактично з повітря, ну або з землі. Викачали нафту, викачали газ, викопали корисні копалини, зробили метали, зробили прокат, зробили титан і продали. Ну і ще корисні копалини перетворюються, зокрема газ, на мінеральні добрива. Проблема в тому, що без мінеральних добрив по світу нічого не росте. Якщо мінеральні добрива не використовувати, то буде в світі голод, і всі це знають. Так от Російська Федерація, як країна, яка має дуже багато газу, перетворює мінеральні добрива, перетворює газ на мінеральні добрива. Фактично, мінеральні добрива – це і є аналог газу. Власне, тому мало країн в світі виробляють мінеральні добрива. І отут виникає питання, а де Російська Федерація гроші бере? Кому вона продає? Кому? Ну, ви скажете Китаю, Індії, там іще деяким країнам. Воно то так. Але з Китаєм є одна проблема. Китайці давно сказали, що вони не хочуть сідати повністю на російську голку. І там через Монголію нібито прокладають трубопровід, але це тільки прокладають. І виникає ще раз питання, а де Російська Федерація бере такі великі ресурси? Ну, вибачте, 250 навіть по скромним цифрам, 250 мільйонів доларів на день – це за тиждень мільярд, навіть більше. Мільярд. Тобто це 365, а насправді десь 400. Помножте на 250 на 300 мільйонів, і ви отримаєте цифру на рік. Тобто, ну, якщо в тиждень мільярд-півтора, множимо на 52 тижні, то це десь 60 мільярдів доларів. Власне, цю цифру, пам'ятаєте, колись нам виписав Державний департамент Сполучених Штатів Америки, той, що ми називаємо Госдеп. Саме така цифра була при Байдені – 60 мільярдів. Напевно, щоб бути паритетними. Що ми бачимо на сьогодні? На сьогодні Україна заявляє, що один день коштує Україні 172 мільйона доларів. Це начальник Генштаба Гнатов. 172 мільйона доларів.
Ну, тут виникає питання, а наскільки це паритетно? Ну, 250-300 мільйонів, які Російська Федерація, і 172, які від нас. Якщо ми вважаємо, що ми в обороні, то затрати на оборону вони теж немалі, абсолютно. Але цифри ці наближені при одній умові, якщо не крадуть. Якщо всі оці 172 мільйона дійсно йдуть на оборону. Але маю сумніви, маю великі сумніви. Поряд з тим, що розрив складає майже вдвічі, а якщо Російська Федерація витрачає не 250, а 350, то це вже вдвічі. Та ще якщо і крадуть, то ситуація надзвичайно складна. І отут ще одне питання, дуже неприємне. А де ми можемо брати гроші? Де? Хто нам може допомагати? Відповіді немає. Бо європейці, як ви вже знаєте, спонсорують якраз Російську Федерацію. За останні 3 роки, це відома публічна інформація, Російська Федерація накупила у Росії, вибачаюсь, Європа накупила у Росії енергоресурсів на 220 мільярдів євро. Це 10 мільйонів дронів типу «Шахед» 136-х, які нам з вами прилітають інколи прямо в квартири. Уявили собі обсяги? І це все Європа. Європа дає нам в борг, Європа вішає на нас якісь боргові зобов'язання, Європа, яка має активи Російської Федерації в себе на території, не арештовує їх для допомоги Україні, а притримує для того, щоб тримати Путіна фактично трішечки в заручниках. Класна схема. Тобто, робимо висновок. Російська Федерація має гроші на війну і джерело надходження коштів практично безкінечне, ну, в найближчій перспективі. Україна при цьому гроші на війну випрошує, вимолює, заробляє, акумулює. У нас високі податки, високі податки, у нас високі ціни, у нас висока девальвація національної валюти. Все це заради війни, все це для війни, все це на оборону. Але Російська Федерація може, виявляється, просто продавати енергоресурси. І просто продавати їх найближчим по постачанню країнам, а це Європа.
Володимир Зеленський постійно говорить про справедливий мир. Я б розширив його тезу. Я б говорив ще і про справедливу війну. Війна не може бути справедливою, якщо твої партнери розповідають тобі, які вони партнери, а при цьому спонсорують твого ворога. Це несправедлива війна. А якщо війна несправедлива, то ніякого справедливого миру бути не може. Ніякого справедливого завершення бути не може. Тому що там, де є несправедливість, завжди є той, хто від цієї справедливості, несправедливості страждає, це в даному випадку ми. І є ті, хто на цій несправедливості заробляє. І причому багато, і причому суттєво. І вирватися з цього кола практично неможливо. Адже ті, хто скоюють несправедливість, вони зазвичай сильніші, вони консолідованіші, вони об'єднані, вони роблять все, щоб ця несправедливість продовжувалась. Вони роблять все для того, щоб ця несправедливість виглядала як фатум, доля, обставини, знаєте, непереборні форс-мажори. Вони роблять все для того, щоб ви повірили, що, ну, так склалося. А насправді це просто об'єднані група товаришів, які творять несправедливість і на ній заробляють. А тому ні гарантій безпеки, ні справедливого миру, ні інших хотілок від України реалізовано не буде. Бо коли є несправедливість, повторюю, то хтось на ній крепко, суттєво заробляє. І поки Європа з Російською Федерацією в долі, одні продають і мають гроші для себе, для війни, неважливо для чого, а інші за рахунок війни мають дешевий газ, дешеву нафту, дешеві енергоносії, війна не завершиться. Війна не завершиться. І тут виникає питання. Так а що робити? Почекайте, а що ж робити? Все просто. Шукати тих, кого також оцей стан справ не влаштовує. Забути слово «несправедливість» і шукати тих, кого оцей стан справ не влаштовує. А це Сполучені Штати Америки. Їх не влаштовує, що Європа приторговує з Російською Федерацією. Тому що Штати хочуть продавати Європі свої енергоносії. Скажете, почекайте, а нам то що? Так отож нам то що? Якщо Штати будуть продавати Європі, то Європа не буде купувати у Росії. Зрозуміли? Зрозуміли. Але, на жаль, достукатись навіть до середнього українця з оцією простою тезою дуже важко. Дуже. Люди чомусь думають, що Російська Федерація воює За якісь міфічні гроші. Робить всі технології, не хоче зупинятися. От вони й не хочуть зупинятися, тому що немає сенсу. Їх все влаштовує. Навіть наші партнери, які так на словах чинять спротив Російській Федерації, а насправді барижать з ним. І давно утворили несправедливість для моєї країни. Тому вихід один – шукати тих, кого не влаштовує оцей зговор, і утворювати свій баланс, свій зговір заради своєї країни. По-інакшому не буває. Не забувайте підписуватись, напишіть ваші коментарі, напишіть, як ви це бачите. Напишіть, чи ви зв'язуєте все те, що відбувається, зокрема і з тим, що Російська Федерація доволі гарно законектилась з європейськими лідерами, яких інколи хочеться назвати трішки інакше. Бережіть себе.